Така от шикарна рибка. А. Ну що, спробуємо тоді. Всім привіт! Приїхали на риболовлю з хлопцями. От. На наші традиційні болота. От. Така от краса. О, сподіваємося, ну впираємося сьогодні в окуня, тому що минулого року риба піддохла, щука майже не залишилося. А от, а окунець трішки по... ну, хапає, хапає помаленьку. Тому зараз спробуємо. Хм. Ну, так от, не хоче воно активно брати, прям не хоче. О, відразу, відразу. Тільки на, на падінні відразу бере. А так не хотіло. І що ти скажеш? Ну от іди сюди, рибка моя. Ну це вже ніби трішки краще, це вже такий ніби що можна забрати. Да, це вже можна таке що і взяти. Це вже грам хоча б до ста. О, така от шикарна рибка. А. Ну що, спробуємо тоді. Першого відпустив, не показав на камеру. Той такий меншенький, бо цей вже хай буде. Так, ну що, спробуємо в цих хащах щось зловити. Опаньки, ні, не хоче. Оп, що це, що це? Оп, є. Ось він є. Ось він, мега окунь. <laughs> Шикарно. Ну такий собі от окунець. Ну, маленький. Чесно кажучи, він маленький. Тому давайте ми його все ж таки відпустимо. От дивіться, в заглот такий жад, так жадно захопив, га? Ну, все пливе.
Шикарно. Давайте далі спробуємо. Якраз вітерець подув, ото може буде клювати на вітрові. О, відразу. Що ти скажеш? О, ще, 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 ще дзьобає? Ніби дзьобав, принаймні мірі. Але не добрав, може водорослі були. А дзьобав. Ну, зараз точно вже водорослі прихопив. Ну, давайте звідси разочок. Оп. А, зачепився. А я тут вже клюнув. Я то вже сподівався. Ох, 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 от він. От він, і ще й нормальний. <laughs> От він. Ну такий собі, ладно, невеличкий, грам вісімдесят. Всього-навсього грам вісімдесят. Але <laughs> вже, вже вистрибнув. Ну, от такий от. вісімдесят грам, але все-таки приємно, приємно, що казати. Шикарна рибка. Ударчик був. І що? Ні, тяну водорослі начепив. Я думав, що ну, там риба, а там водорослі. Там водорослі. Що ти скажеш? Да. Оп, оп, ай, зійшов. Був, був, але. Але зійшов. Не, не зрозуміло, який величкий, невеличкий, тут важко сказати, але. Давайте спробуємо ще раз тут. Може десь він тут ще добере. Щось не бачу, щоб крутилася вертушка. О, удар, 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 от, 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 є. Є, добрав. От він, іди сюди. Риб моєї мрії. О, ну, такий теж не стандартний грам вісімдесят. О, куди, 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 куди? Оп. От, ну, може навіть сімдесят, не знаю, важко сказати. От, але все одно це вже щось приємно. Боже, весь вимостився цій рибі. <laughs> Так і живемо.
Опаньки. О! Ай, був нема, зійшов, ай-яй-яй, а такий добрий. Влетів. А, після всього ще й в водорослі залетів. А був, типа, все так добре. Що ти скажеш? Ну, давайте відразу, не зупиняючи. Чувак. Дивлюсь, щуря, що робить. Капець! Ай, блядь. Матері, блядь, суки, кончі. Диви. Є, сразу десь, з першого заброса. Ха-ха. І нормальний, слухай ще. Ну такий, ні, ладно, грам сто. Капець, прикинь, я його тянув, він обгризаний.
Та це я тільки що випустив його.
Ти його за хвоста об'їв, да? Поперек, бачу, кусав, голодний був.
І нормальок уже такий. Ну що, Толік, учить, це, це тобі ще й учиться ловить рибу. Дивись, скільки тут цих плотвик, це капець, блін. Ладно, треба половити походу плотвички. Диви, щось крупне даже ходить. О, Міш. О, Міш. О, бачу де. Бачу де. Я його навіть зловив не на камеру.
Так, що, я пішов туди.
Куди ти пішов?
Там, де були, під'їдете.
На кар'єр? Ну давай.
А там і риба наша, і речі там.
А, серйозно, да? Ну, красавчиком. Ладно. Та ти що? Анатоль тяне щось? Якусь, видно, щуря може тягне навіть. Ну, Анатоль, що там ти витягнеш? Окунчик, окунчик.
Так, ну що, думаю, пора переходити на плотву. Трішки половити можна і плотви. Да? То знаєш, я що тут ловив, що, і що там, тут не вгадаєш, мені здається.